Ти жінка, ти запрошення до щастя, ти космос, ти весна, ти ласка, ти унікальна, як відбиток пальця, крилата птаха й мудрість в небесах. Загадка космосу, ти посмішкою Бога спустилася на землю, щоб в віках зігріти кожну душу, обійняти серцем, вдихнути радість у живе життя. Так одягнися в щастя, тобі так пасує. Світи, люби, танцюй своє життя. Все в тобі є, відчуй, ти королева, народжена ти жінкою в світах. Розкрий свою красу, розправ же крила, твори стихіями землі і висоти. Ти велич сонця, ти глибина у мріях. З'єднай в собі це все й лети. Ти сила.